Вітаю, з вами Борсук. Що стосується ґрунтів, хлопці, ви можете купити ваші улюблені прилади, чи купити саме топові прилади, чи купити найдоступніші прилади. Ось. І якщо вони не підходять під ваш ґрунт, то ви втрачаєте, якщо не п'ятдесят відсотків, то одну третю, а то і дві третіх ваших знахідок. В чому суть? Якщо мова йде про ґрунти чорноземи, важкі, і це оране поле, чи це поле задісковане, чи це поле груба оранка з великими ровами, неважливо. Чи груда вже мала, чи вляглося, плюс-мінус, все рівно у вас є безліч пропусків. Хтось стверджує, що коли він виходить на поля, особливо сухі, із грудками, він копає цілі тільки не глибоко. Я вам поясню, чому не глибоко. Якщо ціль буде мати більшу глибину за п'ятнадцять сантиметрів розміром з динарій, ви його просто будете пропускати. Зрозуміли? На цих ораних полях. Далі. А всі кажуть, ну, а поверхневі цілі то бере, да, якщо я візьму цей динарій, положу сюди, на глибину десять сантиметрів, да, він буде виявлений. Але ж ви пропустите такі цілі, як скіфський накінечник і інші дрібні цілі. Розумієте, в чому справа? Які прилади підходять на важкі ґрунти, просто телефонуйте, проконсультую, індивідуально підберемо. Тобто я продемонструю, що виявляє дану ціль, потім приберу, кину її сюди і покажу, що не бере. У нас два прилади топових, питань немає. Доступна овальна катушка, кругла катушка, мультичастоти, тут є все. Але ці прилади на ґрунти більш легкі. Чорнозем з піском, у лісі по чорноземі ходити, зрозуміли. Є певні специфічні задачі, на солончаках вони можуть відпрацьовувати. Да? Глина з піском працює, але чисті от чорноземи, от, чи чиста глина, для них це проблема, особливо, якщо це не цілина. Е, візьмемо легенду швиденько і з Equinox більше пограємось. Я, звичайно, з легендою от добряче вже потаскався, спробував подолати цю проблему. Я не тільки озвучую проблеми, але я їх пробую і подолати, зрозуміли, ці проблеми. От, виявити оптимальні налаштування, щоб ви могли на цих ґрунтах все-таки піднімати. Але поки що нічого толкового не вдається, але це, як зазвичай, місяць-два все класно. Динарій на десять сантиметрів, питань немає взагалі. Тепер кидаємо, як там впаде, так, так і буде. Ну, трішки нерівно, наискосяк, хтось каже, дуже жорстко вийшло. Майже рівно. Бачите, так? Перевіримо. Скіфський накінечник, бачите, на десять сантиметрів. А він не бачить.
Частоту залишаю поки що М один. Дискрим всі метали. Це реакція на ямку. Він не бачить скіфського накінечника. Якщо, можливо, його положу рівненько, більшу площину, може і зацепи. Але безліч отак саме перекинутих є речей і ще менших за скіфського накінечника і самих наків більше, яких ви пропустите. Ну, рідко щось десь пробулькає. І не більше. Перепрошую, знову повертаюсь до М один. Закриваю два сектора. Повна тиша. Повна тиша. Динарій є, ця ціль є. Зрозуміли. Далі. Переходимо до Equinox. Знову підтвердимо схожість даних приладів, абсолютно ідентичні схеми даних приладів. Е, так. Режим всі метали. Спробуємо програму парк, тільки відлаштуємося від перешкод. Відлаштуємо баланс ґрунта. Далі перейдемо по налаштуваннях. Швидкість чотири стоїть. Ферум нуль. Накінечник. Це реакція теж на ямку. Нема сигналу. Монета. Вимикаємо. Все те саме, що Legenda. Не бачить. Ще раз повторюся. Орані поля, дисковані, горбик, ямка, рови, тому подібне. Ви просто, це прибори сусідні зацепляє, напевно. Ви просто пропускаєте даними приладами цілі. Якщо ми, ще раз, я легендою показував, що на десять сантиметрів бачила монету. Якщо цілі не глибоко лежать, монети середнього розміру, от якщо динарій середнього розміру можна рахувати, на десять сантиметрів, ви побачите. Але ви пропустите тоді ось ці дрібні цілі, як мінімум на глибині більше, яка нам потрібна. Якщо ми це зробимо, піднімемо ось сюди і отак вертикально збільшимо, можливо, і побачить. От, на такий вис... Здрасте. Якщо не бачить цей, не бачить і відповідно Legenda. Зараз пробуємо виняти на глибину. Ось так поверхнево, на три сантиметри. Поверх. Ямка сама впливає, ці горбики. О!
Проскакує вже, бачите? Тобто, тому ви, коли приходите на поля орані, получається, з горбиками, ямками, карманами, у вас є безліч цих пропусків. Ось, і ви копаєте і монети не глибоко, і майже дрібного нема. А якщо є дрібне, то воно поверхнево, що ви, грубо кажучи, грудку там ногою відкинули і все гуд. Якщо перейдемо на цілину, на цілині, навіть тут на чорноземі, результат покращиться, але не супер е, настільки би хотілося. А от на приладах, які дійсно підходять на такі ґрунти, ви зможете безпосередньо, телефонуйте, проконсультую, які саме підходять, підберемо і тому подібне. Ви зможете виявляти набагато більше цілей. Ще раз е, наголошую, і це може бути наполовину більше, може на дві третіх більше. Тобто, думаю, цієї інформації вам достатньо, щоб зробити саме висновки, що саме оптимальне підібраний вірно прилад принесе вам знахідки. Вам фарту, здоров'я і мудрості.